Отримати нові навички, професію і впевненість у завтрашньому дні. Саме таку можливість мають мешканці прифронтових громад завдяки проєкту «Допомога прифронтовим домогосподарствам» від благодійної організації «Щедрик» та за підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН. У межах ініціативи діє 10 безкоштовних навчальних курсів від трактористів до майстрів б'юті-сфери.
Проєкт впроваджується за підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН, благодійним фондом «Щедрик» та Південною стратегією розвитку Миколаївській області. Саме благодійний фонд «Щедрик» відповідає за 5 громад – Березнегуватську, Баштанську, Снігурівську, Горохівську та Широківську. Наразі ми навчаємо людей на 10 напрямків курсів перекваліфікації для здобуття різних професій, які потім будуть допомагати їм заробляти кошти та не залежати від гуманітарної допомоги.
Одна з учасниць Вікторія зі Снігурівської громади каже, кондитерською справою вже займалася вдома, а тепер вирішила вдосконалити свої навички на професійному рівні.
Почула це від сестри, що набирається, можна заповнити заявку і будуть такі-то, такі-то курси. Мені стало цікаво, я хочу все-таки пройти курс, отримати якісь здібності, навички, все-таки додати до своїх, багато чого нового я дізналася. То мені скинули ссылку, я заповнила заяву та було легко заповняти і швидко пройшла, мені одразу подзвонили.
Курс триває 5 днів і розрахований на початківців. Навчання поєднує теорію та практику – від основ випікання до декорування десертів.
Разом з благодійною організацією «Щедрик» ми створили курс, який адаптований спеціально для кондитерів, які майже не мають досвіду. Це курс для того, аби вони зрозуміли, як почати, з чого почати. Та безпосередньо ми приготували 4 позиції десертів, які вони зможуть адаптувати в свою роботу для початку. Вони зможуть або радувати своїх домашніх, або вже навіть почати заробляти на цьому. Ми робили сьогодні наполеони, чизкейки шоколадні з вишнею, набори бенто плюс капкейки, які дуже зараз популярні, та меренговий рулет. Тобто кожен з цих десертів вони зможуть приготувати в себе вдома, маючи мінімальну кількість обладнання, та, наприклад, почати вже працювати та заробляти кошти власні.
Для Вікторії цей курс став поштовхом до мрії. Вона зізнається, вже планує розвиватися у цій справі професійно.
Чому я сюди пішла? Тому що все-таки я вирішила трішки поновити свої і поповнити свої здібності і розпочати вже свою роботу, виготовляти на замовлення, поки, можливо, вдома, а там надалі, можливо, щось і збільшено, там, відкриємо щось.
А учасниця Катерина обрала зовсім інший напрям – курси депіляції. Каже, хотіла знайти справу, яка дозволить працювати самостійно і якій легко навчитися.
Я якби спробувала для себе шанс дізнатися щось нове. І займаюся я вже другий день. Мені дуже сподобалося Цей курс, і я планую в подальшому розвиватися і бути майстером по депіляції.
Загалом проєкт допомагає близько сотні жителям прифронтових регіонів здобути нову професію, знайти роботу або навіть відкрити власну справу.
Можливість для людей знайти нову професію, яка дійсно буде приносити їм кошти та задоволення, та можливість здобути таку професію за досить короткий проміжок часу, адже найкоротші курси у нас тривають всього 3 дні, та це майстри депіляції. Це дійсно круто та цікаво для людей, наприклад, внутрішньо переміщених осіб або для осіб, які втратили роботу через повномасштабне вторгнення, дійсно знайти свою справу та потім вже все життя працювати в цій сфері та потім тільки підвищувати свою кваліфікацію та свої набуті навички, надані нами тут базово на цих курсах.
Такі ініціативи – це не просто навчання, а новий старт для тих, хто через війну втратив роботу, дім чи впевненість у завтрашньому дні. Вони допомагають людям знову повірити у свої сили, у власний талант і в те, що майбутнє все ще у їхніх руках. А благодійна організація «Щедрик» допомагає зробити цей крок від мрії до реальної справи.